24-річному жителю Чортківщини загрожує до 8 років позбавлення волі за вчинення крадіжок. Поліцейські довели причетність зловмисника до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном і перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів. Наприкінці травня та початку червня було задокументовано крадіжки з двох торгових яток та перукарні в обласному центрі. Потерпілі зазнали чималих фінансових втрат. Приміром, з приміщення салону краси було викрадено майже 40 тисяч гривень, а з торгової ятки, розташованої у парку "Сопільче", зловмисник поцупив велосипед та готівку загалом на суму 11 тисяч гривень. Ще з одного торгового закладу зникли товари на майже 10 тисяч гривень. У ході слідчо-оперативних заходів співробітники управління карного розшуку спільно з поліцейськими Тернопільського районного управління поліції встановили, що до серії крадіжок причетний 24-річний житель Чортківського району. У минулому зловмисник був судимий за майнові злочини.
По даному факту відкрито кримінальне провадження згідно статті 185 частини 4 Кримінального кодексу України. Даній особі було вручено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.